Лайлива лексика завжди була інструментом психологічної розрядки. Український матюк походить із козацьких часів. Взірцем української лайки є лист запорожців турецькому султану. У ньому наші козаки назвали турецького султана братом чорта, внуком Люцифера, вірменською свинею, ба більше, наші предки вживали у побуті нецензурні слова навіть частіше за нас, от тільки переважала у їхньому мовленні питома українська лексика.
Ось як лаються у листі до турецького султана наші козаки. Ти шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає і твоє військо пожирає, не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подольський злодюка. Самого Господа внук і всього світу, і підсвіту блазень, а в нашого Бога дурень, свиняча морда, кобиляча срака, різницька собака, нехрещений лоб, хай би тебе чорт взяв. Ось так тобі козаки відказали, плюгавче. Не годен єси матері вірних християн. Числа ми не знаємо, бо календаря немає, місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй за те ось куди нас.
Наші предки-українці, на відміну від росіян, не застосовували у своїй розмові лайливих слів, тобто звичного нині мату. Образою було назвати когось корчемником і грачем, тобто п'яницею і азартним гравцем. Образливим було і звинувачення в народженні внаслідок позашлюбних статевих стосунків. третього лютого – Всесвітній день боротьби з нецензурною лексикою. Пропонуємо боротися з російськими матюками добірною українською лайкою, бо матюки в українській мові зовсім не ті, про які ви подумали. По-перше, вони колоритні, по-друге, можуть звучати необразливо, а навіть смішно, і по-третє, не мають нічого спільного з російським матючем. Як лаятися українською вишукано та не вживаючи російських матюків у нашій наступній підбірці.
чотирнадцять слів мовою. Українські лайки, які описують дії та характер людини. Вайло – про незграбну людину. Виродок – погана людина. Дурепа – дурна жінка. Плюгавий, що викликає зневагу, огиду. Запроданець – зрадник. Злидень – бідна людина. Лайдак – убога людина. Наволоч – підла, нікчемна людина. Одоробло – незграбна людина. Падлюка – погана людина. Е, пришелепкуватий – нерозумна людина. Стерво – нечесна людина. Схиблений – людина, яка має надмірну пристрасть до чогось. Шмаркач – недосвідчена людина.
Як культурно сказати «закрий рот»? Ось вирази, щоб закрити комусь рота. Стули пельку, стули губу, стули писок, закрий ляду, закрий пащику, закрий гризло.
Прокляття в українській лайці – то окрема парафія. Вони бувають різними і подекуди звучать досить кумедно. Ну, судіть самі. А щоб твоєю мордою просо молотити, а щоб тобі заціпало, матері твоїй ковінька, а щоб ти скис, а щоб тебе злидні обсіли, а щоб тебе пір'я в роті поросло, сто чортів тобі в печінку, а щоб тобі повилазило. Як не крути, а українська лайка – це теж частина нашого культурного надбання. Звичайно, краще не лаятися взагалі. Але якщо вже лаятися, то красивою українською. Втім, якщо ви бачите, що у когось пика хоч цуциків, пацюків бий, ну, тобто дуже велика, тоді радимо з ним не лаятися, від гріха подалі.
Як лаялися предки закарпатців? Як і тепер у старі часи нечистий був одним із головних персонажів народних лайок. Однак, щоб заваруй Боже не накликати його на себе, навіть лаючись, люди уникали називати його на ім'я, особливо в хаті та ще й при святих образах. Натомість про нього говорили: той перепав би, антихрист або аніцяш, рогатий, сатана, щезник і так далі. В селі Цуцелів на Прикарпатській Гуцульщині люди розповідали про одну хату на околиці, що її вже декілька разів перепродували, та ніхто в ній жити не може, бо там живе так названий малий. Крім того, говорили, наприклад, аніця ж битя не вхопив, не просто остерігаючись назвати нечисту силу на ім'я, але й боючись вимовити власне сам прокльон, щоб він не впав на того, хто його промовляє. Оберігаючись від нечистого та від злих людей-ворожбитів, на верховині хрестилися, кажучи: «Ось цина бему, цураха бему». Останній вислів, до речі, дуже давній, він споріднений з дохристиянськими заклинаннями-оберегами по типу «цюр» та й пек йому.
Чи не найпопулярнішою та найколоритнішою закарпатською лайкою був і зараз залишається фрас. Тепер це слово також уживають у значенні «чорт», хоча раніше воно означало страшну хворобу, частіше епілепсію або божевілля. Лихослів'ям наші предки найчастіше накликали на співрозмовника саме страшну хворобу. Згадаємо. Гутта биття вбила. Гута – нагла смерть від мозкової кровотечі. Галиба биття з'їла. Галиба – халепа, клопіт. Бериття невоя. Невоя походить від неволя. Біда, злидні, а також оригінальна знову ж епілепсія. Звідси ж неволяшний. Іди до фені. Феня, виразка, гнійник. Означені вислови були поширені також і в інших мовах Карпатського регіону – словацькій, угорській та румунській.
Якщо ж, не дай Боже, прокльон спрацьовував і людина помирала, то казали «стався му кампець долорес», де кампець з їдиш кінець гаплик, а долорес – це вже з латини біль, горе, печаль, страждання, тобто кінець стражданням. Цей вислів уже, звичайно, не був лайливим, а радше висловом співчуття. А ще спільне для всіх мов карпатського ареалу «шляк би тя трафив», чи не найпопулярніша лайка в Галичині й Польщі, побутує також у словацькій мові. Оригінально ж на їдиш та по німецькій мові також означає «щоб тебе параліч ударив, побив». Первинне значення апоплектичний удар, параліч, інсульт має і популярне українське «грець», хоча у висловах «хай йому грець», «якого греця тут робиш» тощо це слова також уживаються в значенні «чорт».
Говорячи про використання назв хвороб у західноукраїнських прокльонах, згадаємо й галицьку холеру. Пам'ятаю, як на вокзалі в Ризі я легко знайшов потяг до Львова, саме почувши оту холеру, що її вигукували галичани, стоячи на пероні. У Міжгірському та Тячівському районах добре знають повітрулю, чарівну істоту, що вміє літати. А в недалеких звідти українських селах повітрулею називали сильний вітер і знову ж таки хворобу – вітряну віспу. Коли дорослі сердились на дітей і казали «Роздеруть тя, гамана», то навряд чи задумувались, що Гаман цей – лиходій, який хотів колись занапастити єврейський народ. І євреї до цього часу мають свято Пурим у пам'ять про своє спасіння від знищення. А ще любили казати «роздеру те на шкумаття». Погрожуючи, говорили «доб'ють тя на кал», тобто на болото або грязь.
Якщо хтось просив надто багато, то його під'юджували, кажучи: «А небо і борги бись не хотів». А ще коли хтось занадто вже набридав, то казали йому: «Не однажня». Тут найсмачнішим є саме дієслово «онаджити» або «унаджити», яким взагалі можна замінити будь-яке інше дієслово. Дуже часто вони використовувались як ефемізм до лайливих дієслів. До речі, є споріднений із цим дієсловом іменник «уного» або «ониєнь», який міг означати теж усе, що завгодно, на кшталт «оце саме». Шкода, що вся ця соковита лексика зникає, як уже практично зник той колоритний світ, що його ще пам'ятали наші бабусі, який уже, здається, зовсім невідомим нашим дітям. І вже ніхто не пригадує, чому, бажаючи комусь іти до біса, на Мараморощині говорили «іди на монархію».